Всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти, і сьогодні ми будемо саджати цибулини квітів. Тюльпани, нарциси, крокуси, мускарі. Ці всі квіти прикрашають наші квітники і сади з березня по травень. Але важливо, як саджати, коли саджати, в який ґрунт. Давайте про це сьогодні і поговоримо. Давайте тепер подивимось на мій посадковий матеріал. Оці тюльпани я замовляла в інтернеті після вигонки на 8 березня. Квіти зрізали, а тюльпани самі цибулини продавали. Сорту, назву я їх не знаю, і які вони будуть кольора, також побачу. Про ці тюльпани в мене було відео, розпаковка, ті, що я замовляла в Інтерфлорі. Це Grand Perfection. І тепер оці тюльпани. Я купляла їх у вересні в нашому магазині в СМТ. Це є тюльпан Кумінс, дві цибулинки, і тюльпан Канаста. Також дві цибулинки. Це ще є шафрани, ті, що я також замовляла в Інтерфлорі, Гранд Матре. Тепер це є нарциси. Скільки їх тут в мене штучок, треба порахувати. Я їх замовляла на OLX, жінка просто продавала, тому що в неї забагато. Які кольори тут переважно жовті кольори, такі обикновенні, можна сказати, нарциси, як ми всі привикли бачити, не мохрові, не якісь такі, а нормальні жовті нарциси. І також мускарі. Ось які вони в мене, скільки їх. Я також замовляла на OLX. Жінка продавала, так як також має багато. У мене пророщі є мускарі і тюльпани, це нічого, тому що при посадці, так як земля ще не промерзла, вони також не змерзнуть, але так як воно вже холодно, то в ріст вони не підуть і проростати не будуть. Перед посадкою я перекопала грядку пару днів назад. Вона в мене вийшла округлої форми. Така задумка посадки. Сьогодні я перебила ще більші грудочки і будемо робити лунки для посадки.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
В кожну посадкову ямку я буду додавати пісок і фосфорно-калійне добриво. І замішати. І також перед посадкою можна замочити в розчин марганцівки, просушити і тоді садити. Я не замочувала. Оглянула цибулини, оберу ось це суху шкірку з них. Можна не зі всьої повністю. Ось так. І також важливо, як саджати. Саджати потрібно на висоті 3 цибулин. Це, от, наприклад, якщо в мене ось такі цибулини середнього розміру, тому що є ще більші, то на висоті 3 цибулин. Але якщо це ось такі цибулини, то на висоті таких 3 цибулин. Тобто, щоб не була завелика яма посадкова або замала. І також важливо, коли саме посадити. Тому що якщо посадити зашвидко, коли ще земля тепла, йдуть потепління, то цибулини вкоріняться і почнуть проростати. І тоді цвітіння навесні можна вже не чекати. А треба садити, коли вже земля трохи охолонула. Ну, так як в мене це зараз початок листопада, десь кінець жовтня, початок листопада. Земля вже прохолодніша, але ще не промерзла. Тобто цибулини не змерзнуть, а добре вкоріняться, а почнуть проростати весною, коли піде потепління і ґрунт почне прогріватись. В підготовлену лунку ставимо цибулинку, можна навіть і дві ставити, ось так. Але я буду ставити по одній, тому що в мене цього сорту цибулин більше, я їх посаджу близько один біля одного і буде красивіший вигляд. І засипаємо землею зверху. Трамбувати, ставати не потрібно.
Також важливо, що хотіла сказати, чому найчастіше комбінують ці квіти. Може, це всі знають, але я все ж таки скажу. Так як, наприклад, крокуси і мускарі, вони зацвітають з березня по квітень, а тюльпани і нарциси з квітня по травень. Тому їх комбінують і вони гарно, гармонійно виходять в посадках. По такій самій технології, як і тюльпани, я посаджу нарциси, мускарі і шафрани. Є, що саджають в контейнери. Можливо, я деякий час пройде, я також колись посаджу в контейнери. Але поки що я саджаю в ґрунт без контейнеру, тому що це перша моя така ось групова посадка цих всіх цибулинних квітів. Я побачу, як вони себе навесні покажуть. Ну і також для контейнера потрібно, щоб одного виду було декілька квітів. Так як у мене декілька є, що одного виду, ті різні, тобто я не можу так скомбінувати, я не знаю, як вони кому підійдуть. І, відповідно, для контейнера займає багато місця ця посадка. Поки що саджаю так. Я вже деякі ось присипала при викопці ямок на нарциси, я вже присипала деякі тюльпани, але ще повністю не присипала. Також дуже важливо, щоб клумба не мала виямок або горбиків, щоб не вимокали цибулини. У мене клумба піднята, тобто вода на ній не залишається, вона стікає, але я все одно ж давала на низ посадки в ямку пісок. Я саджала свої тюльпани на відстані приблизно десь сантиметрів 6-7, десь так. Ну, як мені принаймні подобалось, тому що мій власний досвід, коли я не знала нюансів посадки тюльпанів, ну, нарцисів, крокусів, шафранів, то я саджала їх далеко одне від одного, і це була поодиночна посадка, і мені це не дуже подобалось.
Перший рік викопувати я точно не планую. Хіба якщо мені не сподобається моя посадка осіння, я побачу, як вони цвіли, можливо, я щось поміняю місцями, щось досаджу, щось пересаджу. А так то приблизно десь через рік, через два. Чому кажуть викопувати тюльпани? Тому що якщо взяти попередні сорта, тобто давніші, їх як посадили на одне місце, так вони і ростуть з року в рік, ніхто їх не викопує, вони намножуються, розширяються. А якщо взяти теперішні сорта, це нові сорта, це є гібриди, вони хочуть викопуватись, тому що цибулини йдуть вглиб, і тоді просто або не цвіте тюльпан, або просто проростає, але квітка мізерна, вже не така, як би хотілося. Якщо моє відео було вам корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!